Друзі, ось так працює даний варіант підсвітки. Підсвітка, яка йде у нас на 24 вольт, довжиною 30 см на світодіодах. Кнопка включення-виключення є на корпусі. Ось так вона виглядає. Так, даний варіант підсвітки це у нас іде на 24 вольт. Споживання її зараз іде 5 Вт. Ну, на 12 вольт там буде споживання менше. Вона йде в алюмінієвому корпусі. Два варіанти може бути її як закріпити. Можна або на двосторонній скотч, він йде в комплекті, або йдуть кронштейни кріплення. Також вони є в комплекті. Ось тут не взяв їх. Ось такий йде двосторонній скотч, така липучка, щоб її поставити, або йдуть ось такі кронштейни кріплення, також на яких можна поставити. Ось тут вони ставляться збоку, з однієї і з іншої сторони. Ціна даної підсвітки всього зараз буде 150 гривень. На 12 вольт, здається, там буде у нас менша ціна, там на них зараз діє акція. На 24 вольт вона йде за кодом у нас 0049, 12 вольт 0039, якщо не помиляюсь. Код товару правильний буде під відео. Якщо потрібно, звертайтесь, відправляємо по новій пошті.